Прийшли ті самі підприємці, лідери, і кажуть: ми вас просили депутатів підтримати, а зараз просимо розірвіть, тому що облспоживспілка не справдила надії цих підприємців, поводилась не зовсім коректно, і тому рішення далося мені нелегко, тому що я розумію, частина підприємців все-таки підтримала облспоживспілку, не можу сказати, що всі, але частина не вдоволена діями. Зваживши всі за і проти, врахувавши, що за останніх 5 років, на жаль, облспоживспілка все-таки не довела підприємцям, не змогла довести, що вона їхній захисник, ми пішли на зустріч, розірвали. Щодо подальших дій, ну, найперша вигода міста Луцьку – це фінансова, тому що зараз ми знаємо, облспоживспілка платить 3 гривні офіційно в бюджет, а збирає понад 60 з квадратного метра. Навіть якщо умовно, да, беремо, ми будемо брати офіційно в бюджет з кожного підприємця по 20 гривень. Це підприємцям умовно втричі зменшується ціна, але при цьому надходження до міста Луцька в 6 разів зростає від ринку. Якщо зараз це біля 2 мільйонів в рік, то це може бути 10, 15, 20 мільйонів умовно, при тому, що це для підприємців буде менше.
То вони готові платити стільки
Але на ці гроші будуть будуватися ті самі дороги, дахи, садочки.
Власне, підприємці показували ці квитанції про так звану безповоротну фінансову допомогу. Таким чином, що відбувається, що підприємці спонсорують облспоживспілку і таким чином збільшують її майно на території завокзального ринку. Хоча це фактично їхнє майно за їхні гроші. Тут важливий ще такий момент, що облспоживспілка фактично тримає підприємців в такому підвішеному стані, оскільки використовує для різноманітних маніпуляцій. Облспоживспілка намагається нав'язати думку, ніби хтось хоче забрати ринок у підприємців, їхні торгові місця. Я запевняю, що фракція «Свобода» проти такого розвитку подій. І наше бачення майбутнього ринку є таким. Основних варіантів це два. Перший варіант – створюється структура, яка буде займатися цим ринком, яку утворюють самі підприємці. Тут можна дискутувати про організаційну правову форму, чи це буде якесь товариство з обмеженою відповідальністю, чи акціонерне товариство, але такий варіант можливий. Підприємці вкладають в статутний капітал цієї структури і, відповідно, розпоряджаються прибиранням своєї території, розпоряджаються енергопостачанням і так далі. Другий варіант, який також обговорюється, це створення, можливо, комунального ринку.
Що таке облспоживспілка? Ну, на моє бачення, це є такий нарост. Ви несете відповідні затрати. Ви приходите і кажете: слухай, дай мені землю. А навіщо? А я там побудуюсь. Ринок, да. Ви дали землю, а він каже, хто хоче тут торгувати? От з вас буде по стільки-то стільки.
І все. А чому стільки? Ну, так, йолки, моя земля, я за неї плачу. А я ж повинен тут дивитися, а я ж повинен тут це. От, все. От. Тобто адмін такий, там, от, надстройка. Ви пам'ятаєте, в будівельнику комунізму таке базис і надбудова. От це фактично надбудова. Хороший бізнес. Ну, <laughs> чесно вам скажу, ми вже, мабуть, дуже багато наплодили комунальних підприємств. Я вважаю, що якщо буде виставлятись таке питання з комунальних підприємств, пам'ятаєте, там парки і сквери, там, да, я запропоную назву «Рога і копита». Да? Якщо ми говоримо про підписання договорів, знову ж таки, якщо міська рада, надаючи статус даної території ринку, як це передбачає, виготовляє відповідну документацію там, за рахунок там міського бюджету чи іншого, да, яким там шляхом буде покриття, я думаю, що це можна і надасть кожному, да, в межах ділянки відповідну от, структуру. Я думаю, що в принципі тоді можна ставити питання про дійсно буде кошти направлятися безпосередньо в міський бюджет. Тобто підприємці будуть знати, а у них є, немає проміжної ділянки між облспоживспілкою там, і міською радою, а є чітко прямі відносини з надавачем, скажімо, там, з територіальною громадою.